Зранку двадцять шостого січня ворог завдав масованого ракетного удару по об'єктах критичної інфраструктури України, внаслідок чого пролунали вибухи в декількох областях. У Києві в Голосіївському районі внаслідок атаки росіян впала частина ворожої ракети. Загинув п'ятдесятип'ятирічний чоловік, ще двоє людей постраждали. Кияни також чули вибухи у Дніпровському районі міста. Поліція фіксує наслідки російських обстрілів, а уламки ракет виявили на території кількох районів області. Є влучання в енергетичний об'єкт, повідомляють в Київській обласній державній адміністрації. В Одесі після звуків вибухів у небо здійнявся стовп диму. У регіоні влучили у два об'єкта критичної інфраструктури. Обійшлося без жертв і постраждалих, проінформував очільник Одеської О В А Максим Марченко. Російська Федерація завдала ракетного удару і по Вінниччині. Наразі на місці прильоту працюють усі оперативні служби. Постраждалих немає, зазначив очільник О В А Сергій Борзнов. Вибухи лунали і в прифронтових регіонах. В Херсонській та Миколаївській областях спрацювало П П О. Загалом противник здійснив п'ятдесят п'ять пусків ракет різного базування. Силами повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з підрозділами інших складових сил оборони знищено сорок сім крилатих ракет та керованих авіаційних ракет. Крім того, три із чотирьох керованих ракет не досягли своїх цілей, повідомило на своїй офіційній фейсбук-сторінці Командування повітряних сил Збройних сил України.